Чарлі.
В силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Принимая это,
Отже, Михайло Сергійович оголосив про відставку з посту президента СРСР у зв'язку з утворенням на місці Союзу РСР Співдружності Незалежних Держав.
независимых народов
Ця заява, безперечно, закриває цілу епоху в новітній історії нашої країни і всього світу.
и одновременно и за сохранение союзного государства целостности страны.
Історики потім прискіпливо оцінять його діяльність на цьому посту, зважуючи усі за і проти, винесуть свій вирок.
События пошли по другому пути.
Ми ж, співвітчизники президента, і навіть трохи земляки, багато в чому можемо йому дорікнути.
Возобладала линия на расчленение и разъединение государства, с чем я лично
Але не зараз, не сьогодні. Згадаймо, ще в 1984 році з легкої руки залізної леді за Горбачовим на Заході утвердилася репутація політика нової формації, спроможного приймати сміливі рішення.
И после Алматинской встречи и принятых там решений моя позиция на этот счет не изменилась. Кроме того, убежден, что решения подобного масштаба должны были бы приниматься на основе народного волеизъявления.
Сьогодні він також прийняв сміливе рішення. І хоч пішов не з почуттям до кінця виконаного обов'язку, але з гідністю переможця. Переможця тоталітарної системи.
Тем не менее, я буду делать все, что в моих возможностях, чтобы соглашения, которые там подписаны, привели к реальному согласию в обществе, облегчили выход из кризиса и процесс реформ.
Завдячуючи своїй зовнішній політиці, йому вдалося за короткий час перетворити світ, але й ціну за це він сплачує велику. Як би там не було, але президент залишається громадянином країни, яку, починаючи з весни 1985 року, він, як останній генеральний секретар ЦК КПРС, а потім перший президент великої держави, вирішив перетворити у відкрите світу демократичне суспільство.
Выступая перед вами в последний раз в качестве президента СССР, считаю нужным высказать свою оценку пройденного с 1985 года пути.
Тож заява не лише закриває епоху в історії, а й відкриває нову. Будемо сподіватися, світлішу.
Тем более, что на этот счет немало противоречивых, поверхностных и субъективных суждений.
Судячи з сьогоднішньої заяви, Горбачов так нічого і не зрозумів. Він шкодує за тим, що йому не вдалося зберегти Союз. І все ж таки він зробив дуже і дуже багато. Якби позавчора я або хтось із моїх колег надумав критикувати Михайла Горбачова, то нас би просто не допустили у студію. Вчора його критикували хто завгодно і як завгодно, і це сходило з рук. Позавчора з його ім'ям пов'язували надії на перетворення в нашій республіці і в колишньому Радянському Союзі. А вчора він став найголовнішою перешкодою на шляху до цих перетворень, зокрема на шляху до незалежності нашої України. Напевне, він, як і всі ми, став жертвою більшовицької системи, яка найголовніший гріх якої не в тому, що вона понищила природу і промисловість, а в тому, що вона просто перекрутила нам мізки, переставила їх з ніг на голову. І ця неординарна людина, усвідомивши необхідність реформ, почала здійснювати їх суто більшовицькими методами.
з допомогою єдиної, непогрішної, монопольної комуністичної партії Радянського Союзу. Напевно, йому багато в чому можна дорікнути і Нагірним Карабахом, і Вільнюсом, і Тбілісі, і порожніми магазинами, і кілометровими чергами, і ще багато-багато чим. Але будьмо чесні, сьогодні він сказав абсолютно точно, що він міг би бути ще років 10 або 15, напевно, червоним царем, і більшість з нас кричала б «Слава КПРС», а потім тихцем на кухні розповідала б політичні анекдоти. А в результаті завтра наші діти жили б набагато гірше, ніж ми сьогодні. Отож, давайте не будемо кидати камінь в людину, яка, правда, сама того не бажаючи, поклала кінець цій страшній, жахливій більшовицькій імперії.
Член Президії Верховної Ради України, голова Народної ради Лесь Танюк дав інтерв'ю кореспондентові «Рух Прес». Ось що він сказав. На його думку, колишній президент Союзу РСР Горбачов пішов у відставку спокійно і не втратив від цього свого авторитету, хоча і залишився прихильником єдиної унітарної держави. Що ж думають про відставку Горбачова за рубежем? Сполучені Штати Америки. О 21 годині за місцевим часом або о 4 годині за московським президент Сполучених Штатів Джордж Буш прибуває у Білий дім. Він виступить із телезверненням до Америки. Спочатку він планував повернутися в Білий дім у четвер, коли очікували, що він виступить із заявою про визнання незалежних держав колишнього Радянського Союзу, а тепер не виключена можливість того, що президент уже через кілька годин оголосить про це. А Париж. Канцелярія Єлисейського палацу розповсюдила заяву президента Франції Франсуа Міттерана. Ось що в ній сказано. Михайло Горбачов є одним із діячів, які зробили найбільший вплив на історію ХХ століття. Брюссель. Тут поширено заяву генерального секретаря НАТО Манфреда Вернера. Цитую: «Михайло Горбачов заслужив своїми діями повагу і вдячність людей в усьому світі і особливо у Європі». Отже, президент Горбачов пішов у відставку. Але хто тепер триматиме руку на небезпечно червоній кнопці пуску ядерних ракет? Ось що заявив сьогодні на сесії Верховної Ради Росії Борис Єльцин.
Это будет только одна ядерная кнопка, все другие республики ею обладать не будут. Но для того, чтобы нажать на нее при необходимости, требуется согласие четырех участников соглашения ядерных республик. Оперативные.
И доверенные лица тут как тут. Хронику на пленку фиксируют.